Здоровенькі були олди. Підземні сховища. Бувають різні. У світі Fallout вони стали символом виживання і зради, бо рятували вони не всіх, а лише обраних. Та навіть таким бідолахам, що вдалося вижити, не так вже сильно і пощастило, адже у більшості вони стали піддослідними кроликами. Але що, як я скажу, що таке місце існує також у всесвіті Gears of War? Скільки існувало таких сховищ, нам невідомо, але ми точно маємо достатньо цікавого про один легендарний бункер. Sanctum – неприступна підземна фортеця, побудована посеред тропічного раю. Його зводили, щоб пережити найстрашніші апокаліптичні сценарії. Гігантські броньовані двері, стерильні медичні відсіки, ресурси та продовольство на роки вперед, щоб найвище керівництво коаліції могло перечекати кінець світу у віп-комфорті, недосяжному для простих смертних. Але є одна критична деталь. Деталь, через яку Sanctum так і не прийняв жодного мешканця. І це не зрада, не атака локустів, не технічна аварія. Причина куди примітивніша і водночас фатальна. Сьогодні ми відчинимо ці двері і побачимо, як ідеальна віп-фортеця перетворилася на мертвий пам'ятник людським амбіціям. Якщо ти хочеш дізнатися, чому цей бункер так і залишився порожнім, вмощуйся зручніше, вліпи вподобайку та підпишись на igroteka ua. Бо далі буде історія, якої ти не знайдеш ні на українському, ні навіть на англомовному YouTube. Поїхали! Острів, що мав врятувати світ. Під час війни з сараною чи локустами, як вам завгодно. Коли під ногами земля буквально перетворювалася на безодню, а цілі міста зникали під хвилями сірого м'яса, голова коаліції Річард Прескотт чудово зрозумів: одних лише ліній оборони буде замало. І десь у тіні фронтових зведень, далеко від очей навіть найближчих союзників, він таємно замовив спорудження об'єкта, який мав стати останньою гарантією виживання тиранців. Sanctum – підземна фортеця на острові Пахану, відрізаному від материка непрохідною гладдю океану Серано, природним ровом, який сарана ніколи не змогла б подолати звичним методом підкопу. Це мав бути притулок не для всіх, а лише для тих, кого вважали стратегічно важливими – вчених, офіцерів, політичної верхівки, тих, без кого, на думку Прескота, світ Сери просто не зможе відродитися. Ідея була проста Максимальний захист за будь-якої катастрофи. Якщо навіть Азура, головний бастіон коаліції, впаде, Sanctum мав прийняти еліту, забезпечити їй роки автономного існування і створити умови, щоб у бетонних стінах могли народжуватися, навчатися, працювати й воювати цілі нові покоління. Проєкт обріс легендами ще до того, як перший бур засвердлив тропічний ґрунт. Роботи велися під грифом «цілком таємно». Матеріали доставляли вночі через закриті порти. Карти острова в одну мить зникли з публічних архівів. Навіть робітники точно не знали, де саме вони працюють. Їхні маршрути були засекречені, а доступ обмежений. Вхід охороняли гігантські гермодвері, здатні витримати ядерний вибух. Стерильні медблоки, склади зі зброєю та провіантом на десятиліття вперед. Власна система навчання і навіть штучні ферми. Все це живилося теплом вулкана, що спав неподалік. Sanctum мав стати раєм для небагатьох і вироком для решти, бо у списках тим, кому дозволялося пройти за його стіни, не було місця для простих солдатів, фермерів чи біженців. Це сховище будували для тих, хто вирішує долю світу або тримає її у власних руках. Але навіть серед обраних були ті, кого відсіяли у процесі. Щоб потрапити за ці стіни, мало мати звання чи титул. Потрібно було пройти суворий, майже принизливий відбір. Бо Sanctum приймав не просто людей, а лише найцінніших, на думку вищого керівництва коаліції. Sanctum – золота клітка для еліти. У Sanctum не потрапляли випадково. Щоб переступити його поріг, потрібно було не просто вижити. Потрібно було народитися у правильній сім'ї, сидіти у правильних кабінетах і мати в досьє правильні відповіді на правильні запитання. Форма реєстрації виглядала на перший погляд безневинно: сімейний стан, попередня робота, освіта. Чи плануєте ви мати дітей? І головне, а чому? Опишіть, будь ласка, власними словами цінності та ідеали коаліції. І між іншим, чи не вчиняли ви колись нічого такого, що можна розцінювати як підрив закону та порядку? Тон чемний, але кожне слово читали під мікроскопом. Помилка у формулюванні могла коштувати вам місця у раю. І співрозмовник із ввічливою посмішкою міг одним жестом викреслити ваше прізвище зі списку, навіть не пояснивши причин. А тим, хто проходив відбір, видавали вітальну брошуру. Вона починалася з фрази «Ласкаво просимо, ВІП до раю».
Sanctum подавався як вершина людської цивілізації, безпечна гавань на безтурботному тропічному острові Пахану, де шум прибою мав заглушити гуркіт війни. Розкішні апартаменти, просторі атріуми, сади під куполом, ресторани зі справжнім вином і м'ясом, якого на материку вже майже ніхто не бачив. І все ж, прогулюючись цими садами, ви могли почути далекий гул дизельних генераторів і відчути металічний присмак у повітрі. А десь неподалік розливався океан, синій і безкраїй, але жоден човен не чекав на пристані. Кожна дрібниця у цьому місці кричала: ви обрані, ви заслуговуєте більшого, ніж інші. Але за усмішками приймальної комісії ховалася правда. Sanctum не був утопією. Це була ідеальна в'язниця для тих, кого коаліція вважала надто цінними, щоб ризикувати ними на фронті. Вони могли називати себе елітою, провісниками відродження людства. Та варто було зачинити гермодвері, і весь цей рай ставав вашою в'язницею. Замок із середини не відчинявся, і в ту мить ви розуміли, з цього раю ніхто не піде, доки коаліція не вирішить інакше. Але цей рай був не лише політичною цитаделлю для обраних. Щоб утримати еліту в безпеці роками, потрібно було збудувати не просто бункер, а самодостатнє серце цивілізації глибоко під землею. І тут починається історія про справжнє інженерне диво коаліції. Інженерне чудо коаліції. Ну подивіться на це. Справжнє диво. Лише коаліція могла побудувати щось настільки грандіозне. Це не Пінакл Тауер з його показною величчю, але теж вражає. Дещо по-іншому, правда. Якщо Азура була витонченою і театральною, то Sanctum був прямолінійним і безкомпромісним. Тут кожен метр, кожен механізм працював на головну мету – витримати будь-який катаклізм. І якщо колись інші бастіони впадуть, він мав залишитися останнім. У цьому комплексі не було випадкових рішень. Виробничі цехи, навчальні зони, склади та командні центри. Усе розташовано так, щоб працювати як єдиний живий організм. Турбіни, вентиляційні системи, водоочищення. Тут навіть повітря було продуктом продуманої інженерії. У навчальних секторах формували тих, хто мав керувати, будувати й воювати, коли настане час. Садівничі блоки займали особливе місце в цій структурі. Тут вирощували культури, здатні давати врожай у будь-яких умовах. І серед цих культур був плід, про який ходили легенди навіть серед ворогів.
Глоубі – витривалий біолюмінесцентний організм, він походив з глибин внутрішніх улоговин, місця, де панували темрява і хижаки. Його можна було вирощувати у тісних відсіках з мінімумом ресурсів. Поживний настільки, що не можна було наситити цілі армії, але смак. Кашоподібна масляниста консистенція і різка кислинка робили його їжею з категорією «не дуже смачно, але їсти потрібно». Кухарі намагалися пом'якшити відчуття, змішуючи його з іншими продуктами, але глоубі завжди впізнавали з першого шматка. Серед військових навіть ходили чутки, що, з'ївши його сирим, можна кілька днів не відчувати голоду, і саме тому його цінували так само, як патрони. Та попри всю цю готовність, гермодвері так і не відчинились ні для кого. Жодних кроків у коридорах, жодного шуму генераторів, лише тиша, пил і порожнеча, яка жере бетон зсередини. Що ж сталося з останнім бастіоном коаліції? Чому він перетворився на мертву труну, навіть не прийнявши тих, заради кого його будували? Відповідь у наступному розділі. А щоб почути її першим і не загубитися за цими дверима, тисни вподобайку та підписку. Як останній бастіон став гробницею. Перший ефіріанський інженерний полк повернувся після інспекції Sanctum. Їхній звіт був не просто поганим. Він звучав як вирок. Не локусти, не саботаж і не голод. Бункер убив той самий вулкан, який мав його рятувати та живити енергією. Глибинні тунелі, де планували склади й житлові рівні, стали пасткою з розпеченої лави. Вона просочувалась крізь тріщини в породі, заливаючи коридори, плавлячи бетон і сталь, виводячи з ладу системи, які мали працювати десятиліттями. В місцях, де колись проєктували операційні та військові казарми, тепер вирували потоки розпеченого каміння. Поверхи 6, 9, 13 і 15 були фактично знищені. Стіни вкрилися пухирями від величезної температури, металеві перекриття провисли, а підлога подекуди нагрівалася так, що взуття плавилося. Нижче п'ятого рівня стояло справжнє пекло. Навіть у захисних костюмах люди могли витримати там всього кілька хвилин. Системи очищення води розплавлені, медичний поверх перетворився на морок обгорілих конструкцій, а військове крило взагалі висіло над прірвою, готове обвалитися в будь-яку мить. І щодня ці рани ширшали. Бетон тріскав, метал стогнав від напруження, а в глибині лунало глухе булькання від нових викидів магми. Sanctum, задуманий як вічний бастіон, виявився розкішною гробницею ще до того, як прийняв бодай одного мешканця.
Той, хто мав живити фортецю теплом, знищив її в зародку. Сухий висновок інженерів був жорстким. Сер, ми збудували фортецю, але не дали їй шансів жити. Можливо, вона з самого початку була приречена. Теплова енергія рятує лише тоді, коли вона не намагається спалити тебе живцем. Інші жартували гірко, мовляв, Sanctum просто захищався від людей, щоб ніхто не намагався зробити його своєю домівкою. Капітан Пол Дюрі поставив останню крапку. Якщо доведеться евакуювати Хасінто, Sanctum навіть не розглядається. Також, що цікаво, попри офіційні звіти й накази триматися якомога далі, у нутрощах Sanctum все ж хтось жив. Не колоністи й не біженці, а ті, кого коаліція воліла бачити глибоко під землею з клеймом «Небезпечно». Бастіон, зведений як притулок для обраних, тихо став ідеальною в'язницею. Питання лише одне – для кого? Могильник, що дихає. Після дня перемоги, коли гармати стихли, а небо над Серою вперше за роки не розривалося вибухами, коаліція зіткнулася з новим ворогом – мертвим. Мільйони тіл локустів лежали у зруйнованих містах, тунелях та на полях битв. Їх не можна було залишити просто неба. Сморід, інфекції, хижаки і, головне, страх. Навіть мертвий локуст у пам'яті людей залишався чудовиськом, яке могло знову піднятися. Тому почалася грандіозна операція з утилізації біологічних решток. Коаліція зводила гігантські могильники, герметичні, глибокі, залиті бетоном і стальними дверима. Монстрів скидали туди сотнями і тисячами, засипали та запечатували, а потім і забували. Принаймні, так вони думали. Але це було бомбою уповільненої дії. Хтось у штабі розумів, ховати локустів не те саме, що їх знищувати. Біомаса, закопана глибоко під землею, жила своїм життям, гнила, виділяла гази, псувала ґрунт, іноді навіть рухалася. І не всі мертві були насправді мертвими. Sanctum, ще недавно списаний як техногенна катастрофа, отримав нове призначення. Тепер він став ідеальним місцем для могильника. Ніхто не хотів і не міг жити в розпечених нутрощах фортеці. Зате для мертвих у лапках монстрів місце було саме те. Бригада Браш отримала наказ. Лейтенант Трент Еліс особисто керував завантаженням понад 6,5 тисяч тонн локустів у коридори, які ще нещодавно плавила магма.
Гуркіт шлюзів, запах гару та гнилі. Це було не схоже на воєнну перемогу, радше на ритуал, у якому ніхто не хотів брати участь. Згідно з таємними звітами, не всі операції проходили без втрат. Рядовий Вілкерсон отримав опік від випадкового контакту з лавою. Капрал Мей постраждав під час обвалу хідника, але завдання було виконано. Проблема була в іншому. Могильники не завжди залишалися могильниками. Дехто з тих, кого скидали в темряву Sanctum, ще дихав, і тепер вони мали власну підземну фортецю. Пекло у Sanctum. У 42-му році після ідей тиша у Sanctum закінчилася. Поховані тут тіла локустів, що мали назавжди лишитися під тонами бетону й лави, ожили. Всередині бункера розрісся справжній ройовий вулик, який швидко прорвався з глибинних рівнів аж до верхніх поверхів. Мертва цитадель стала живою пасткою, де кожен коридор дихав смертю. Полковник Віктор Гофман віддав наказ знищити гніздо. Спеціальну команду «Скорпіон» доставили до бункера на вертольоті King Raven Mark II. Джеремайя Кіган мав коди доступу, щоб увімкнути системи Sanctum, але план пробратися ліфтами на 20 рівень провалився. Вулик розрісся так високо, що шахти перетворилися на смертельні тунелі. Довелося прориватися пішки. Бій був лютим. Хвилі дронів, викрадачів і вартових накочували одна за одною. Кожен метр давався кров'ю. На третьому рівні шлях перегородила гігантська магмова прірва. Імпульсивний Макалістер кинув туди отруйну бомбу доктора Коул. Спалах випалив лише дрібних тварюк. Але важкі бійці рою пережили вибух. План провалився. Цей вибух зрушив масивні гермодвері Sanctum, і Скорпіон використали їх як пліт, вирвавшись по річці лави. Вулик вижив, але місія дала головне – знання, що звичайна отруйна бомба безсила. Щоб поставити крапку, її треба було змішати з отрутою Вакаату і вдарити просто в серце гнізда. І цього разу помилок не повинно бути. Післямова. Sanctum так і залишився кам'яним пам'ятником людської пихатості. Його будували, щоб врятувати, та він так і не врятував жодної душі. Його планували як колиску нового світу, але він став гробницею старого. Іронія в тому, що найбезпечніше місце на сері стало найнебезпечнішим.
І, можливо, саме в цьому найбільший урок. Немає стін, броні чи дверей, здатних сховати нас від наслідків власної жадібності, страхів і помилок. Кожна фортеця, створена для обраних, зрештою стає їхньою в'язницею. А кожна в'язниця, побудована навіть з найкращими намірами, одного дня зустріне когось, хто зламає її зсередини. Тож наступного разу, коли почуєте про споруду, що переживе будь-який кінець світу, подумайте, чи вона захистить тих, хто всередині, чи просто замкне їх наодинці з власними демонами. Якщо тобі сподобалась ця історія, підтримай канал вподобайкою та підпискою. А в коментарях напиши, як ти думаєш, що швидше зруйнує будь-який бастіон – ворог ззовні чи хиби тих, хто всередині. Бережіть себе та слава Збройним силам України!